Ти знаєш, що таке біла книга?
Так, це авторитетний звіт чи довідник, який коротко інформує читачів про складну проблему і пропонує варіанти <coughs> рішення. Саме таку білу книгу на тему відновлення освітнього процесу на деокупованих територіях створив фонд «Солом'янські котики».
Аналітичний центр фонду провів дослідження за підтримки проєкту USAID «Зміцнення громадської довіри» і представив свої результати і висновки. Саме з ними нас ознайомить народний депутат України, член комітету освіти, науки та інновацій, співзасновник фонду «Солом'янські котики» Роман Грищук.
І я піду зустріну гостя. Доброго ранку! Дуже рада тебе бачити.
Доброго ранку. Привіт.
Привіт, проходь, будь ласка.
Вітаю. Будь ласка, сідайте. Дякую, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую.
Приєднались. Дякуємо вам.
Ромчик, дуже актуальна тема про створення білої книги. Що це взагалі таке? Можеш коротко пояснити і для чого взагалі вона створена?
Мгм. Перше, ми віримо, що ми деокупуємо всі наші території, які зараз захоплені ворогом.
Угу.
Рано чи пізно це станеться, і ми зіштовхнемося з питанням, яким чином нам правильно відновлювати освітній процес. Це питання у нас 1,5 року тому стало в комітеті освіти. Вперше, як росіяни відійшли там відійшли за допомогою Збройних сил України від Київської, Харківської областей, яким чином відновлювати процес на тих територіях, а друге, яким чином відновлювати освітній процес на територіях, які вже 10 років під окупацією.
Ой, це...
Відповідно, для того, щоб правильно розробляти політику, нам потрібен був аналітичний документ.
Угу.
І от «Біла книга» – це якраз такий аналітичний документ, там, де зібрані всі проблематика, по-перше, і варіанти вирішення тих проблем і викликів, з якими ми зіштовхнемося, які на перший погляд неочевидні.
Тобто це такий аналітичний, скажімо, довідничок.
Да.
Угу.
А як саме і хто проводив дослідження?
Дослідження проводилось на базі аналітичного центру благодійного фонду «Солом'янські котики» за підтримки Агенції Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID.
Угу. У нас на Соломі все так серйозно.
Це да, <laughs> проводили, ми якраз запросили команду, і це була така мультидисциплінарна команда. Це і вчителі з тих територій, аналітики, юристи, правозахисники, тому що юридичний аспект відновлення, він важливий, соціологи і психологи.
Угу. Угу.
Тому що це така от складова. Якщо коротко, питання відновлення освіти, воно в трьох міні-питаннях. Що ми розказуємо дітям?
Угу.
Угу.
Хто розказує і де розказує? Що це зміст освіти? Ми не можемо просто так, особливо на територіях, які були 10 років під окупацією, просто наче нічого не було, дати український зміст освіти. Потрібна, по-перше, адаптація, по-друге, взагалі зміна підходу до системи навчання, яка впроваджувалась там. Задача російської системної освіти через зміст Знищити ідентичність дитини, зробити її общоросійською ідентичністю.
Угу.
Тобто це те, що вони роблять на окупованих територіях. Ти не українець, ти росіянин, ти немає такої нації, як Україна, ти не можеш говорити українською мовою, російська мова, і все далі пропаганда через систему освіти. Тобто індоктринація надзвичайно сильна. Тому задача змісту освіти першочергово цю от індоктринацію зняти. Як дітей, які от в цьому виросли, навіть не стільки в пропаганді, вони в цьому світі. Тому от задача змісту. Друге – це хто? Хто буде цим дітям викладати?
Ті вчителі, чи так.
Чи ті вчителі, які викладали за російськими стандартами, чи ми маємо сформувати якусь кадровий резерв, який зможе приїхати на ті території, які будуть деокуповані, і проводити там український навчальний процес? Чи це може бути мікс, тобто якісь із вчителів, які українці, але вимушені були жити під окупацією і працювати, чи мають вони...
Угу.
Чи можуть вони викладати, чи повинні вони мати доступ до цих дітей після відновлення нашої системи освіти?
Угу.
Це питання, на яке ще немає відповідей, і ми декілька варіантів розповіли, бо це політично, етично, моральне питання.
Угу.
І тим паче, що робити з тими вчителями, які залишаться на деокупованих територіях? Чи треба їх перенавчати?
Дивись, це навіть два питання. Перше – це кримінальна відповідальність і чи є там склад злочину за колаборацію. Це перше питання. Якщо є, то, звичайно, у нас в Кримінальному кодексі записано впровадження освітніх стандартів окупантів, тобто директори шкіл, які на окупованих територіях, які впроваджують російські програми, це, ну, колабораційна діяльність, це апріорі.
Ого!
Далі, якщо не було цього кримінальної відповідальності, чи можемо ми допускати до професії, якщо людина там працювала? Тобто ми знаємо, що ти там працював на тій території. У нас немає підстав вважати, ну, ти не був директором, у нас немає жодних підстав вважати, що ти займався колабораційною діяльністю. Хоча, ну, по суті, майже кожен предмет, який там викладається, там є елементи того, що може бути. Чи допускаємо ми тебе чи ні до системи освіти? Якщо допускаємо, то, звичайно, питання і перенавчання, тому що підвищення знання української мови, знання підходів нової української школи, бо коли ми кажемо про
Ну ж так, так.
Угу.
навчання, про окуповані території, то наша реформа системи освіти пішла вже після деокупації. Відповідно, вони мають знати. І так далі, і так далі. Етичні питання, які теж надзвичайно, надзвичайно важливі. І от що це зміст освіти, хто це викладачі і де.
Угу.
В залежності від того, як буде деокупація відбуватися, ми маємо розуміти, яка у нас мережа. У нас зараз деокупована Харківська область, але діти повноцінно не можуть ходити в школу, тому що продовжуються обстріли. Тому там формат онлайн, але в багатьох регіонах, там, де діти вже дуже довго не отримували цього доступу до офлайн освіти, там створюються спеціальні центри в шелтерах, в Харкові прямо в метро, в прифронтових громадах такі центри, де діти можуть знаходитися і хоча б бачити своїх
Онлайн навчання.
Однолітки. Угу.
однолітків і здобувати дистанційну освіту. Тобто такі неформальні місця, де, незважаючи навіть на небезпеку, діти можуть приходити і навчатися, якщо вони живуть в тих регіонах.
І плюс соціалізуватися.
Абсолютно, це велика проблема.
Добре, ти сказав стосовно того, що 10 років ці області були під окупацією.
Але ж ми зараз говоримо за дітей, які вчаться в школі, правильно? Чи це стосується і студентів, і взагалі всі верстви населення?
Акцент, звичайно, був зроблений на середню освіту, але питання тих, хто здобув вищу освіту на окупованих територіях. В Верховній Раді нещодавно прийняли законопроект про визнання знань, здобутих під час окупації.
Мгм.
Ми не визнаємо свідоцтва, видані окупаційною владою, видані терористами на тих територіях, але ми можемо визнати знання людини, які вона здобула
Знань просто. Так.
Мгм.
під час окупації. Знову ж таки, якщо це знання із певних предметів. Тобто ми, якщо ти здобув там магістра правоохоронної діяльності чи юридичної,
Мгм.
Угу.
sorry, Україна не буде це визнавати. Але якщо інші якісь лікар, наприклад, да, який там в Криму, ти вивчився на лікаря, але в тебе диплом російський, ми не визнаємо цей диплом, але ми визнаємо твої знання.
Так.
Це ми прийняли такий законопроект, тобто, відповідно, ти, приїхавши на підконтрольну територію, зможеш там довести, захистити, здавши екзамени, отримати 75%, тобто, умовно, один курс ти маєш пройти і отримати свідоцтво про вищу освіту.
Це прекрасно.
Відповідно, після відновлення контролю України за там Кримом, за Донецькою, Луганською областю, які довго під окупацією, постане питання визнання знань з вищої освіти. Це також
Так, так.
А?
Добре, тоді які є вирішення? Ось, так, можемо.
Які можемо пройтися по пунктах і знайти вирішення цих проблем.
<laughs>
Що пропонує ваша ініціативна група? Я розумію, що це багато, напевно. У нас часу не так багато, але...
Це багато, і більше того, велика частина питань політичні. От, наприклад, в перехідний період діти, які навчалися там 10 років за російською системою, російською мовою, чи маємо ми давати можливість навчатися їх після відновлення контролю російською мовою? Якщо так, то скільки? Якщо ні, то яким чином ці діти швидко мають опанувати українську мову?
Угу.
Це абсолютно політичне питання. Яким чином ми зможемо?
І воно найголовніше, мені здається, одне із них.
Там кожне питання найголовніше, але я просто до прикладу. І ми розписуємо різні сценарії зі своїми плюсами, мінусами.
Угу.
Тобто, умовно, якщо ми кажемо, ні, окей, ми даємо там декілька років перехідного періоду, а тоді питання, дитина з там умовного внутрішньо переміщена дитина, яка тут навчалася в українській школі, повертається до себе додому, і що?
Так. І вона знову російською навчає?
І вона має навчатись російською? Ну, неправильно. З іншого боку, якщо дитина взагалі не знала, яка там була під окупацією, українською мовою, вона зіштовхнеться з тим, що вона взагалі не буде розуміти предмет. Тобто у нас дві крайності, маємо дуже чітко це зробити.
Українською, так. А скільки, якщо що ти вважаєш, буде зайнятий ось цей проєкт впровадження?
Дивись, перше, він має впроваджуватися уже зараз, і у нас є деокуповані території, які зіштовхнулися з викликами, тому до дослідження ми залучали велику кількість управлінців з Харківської області, це вчителі, директори шкіл, управління освіти, заступники голови ВЦА профільні, тому що вони зіштовхнулися з цією проблемою.
Угу.
Там не встиг розпочатися повноцінно освітній процес завдяки Збройним силам України. Харківщина була Деокупована, але там росіян вже готували, вони вже завезли підручники, вони вже велику частину вчителів підготували. І в вересні Збройні сили України звільнили Харківщину. Але після звільнення оці всі проблеми Харківщина першою на собі відчула, яким чином Харківщина, Київщина, яким чином відновлювати цей процес. Тому процес починається вже
Він уже іде.
Угу.
і буде, аж поки ми не те, що не відновимо контроль над нашими територіями, тому що це безумовна умова того, щоб почати реалізовувати всю іншу політику.
Так.
Це довгостроково, це з нами назавжди, навіть якщо там завтра чарівним паличкою ми відновлюємо весь контроль над всіма територіями і Росія зникає, все одно адаптація тих регіонів, тих дітей в українську систему освіти – це надзвичайно довгий процес, який потрібно проходити розумно, не робити помилки, не робити якихось поспішних чи необдуманих рішень.
Угу. Ой, це дуже довгий процес.
Відповідно для цього аналітичний документ «Біла книга» – це база і фундамент, який допоможе уникнути цього.
Рома, дякуємо тобі.
Дякуємо.
В студії «Ранку вдома» народний депутат України, член комітету освіти, науки та інновацій, співзасновник фонду «Солом'янські котики» Роман Грищук.